Тетяна Очеретнюк. Ну і, власне, далі така інформація. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп планує зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським для двосторонніх перемовин на полях саміту G7 у Канаді. Зеленський очікується на саміті як гість у вівторок. Трамп та Зеленський востаннє зустрічалися віч-на-віч наприкінці квітня на полях похорону покійного папи Франциска у Ватикані. Далі цю тему та більше обговорюємо із політологом Андрієм Городницьким. Він з нами на зв'язку по відео. Пане Андрію, доброго дня вам та слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, от на вашу думку, що таке може принести ця зустріч? Це повернення допомоги, обіцянки, чергові обіцянки санкційного тиску на Путіна. І що би ми хотіли отримати від цієї зустрічі та чого таки реально варто очікувати?
Що б ми хотіли, це одне, а що ми отримуємо, це зовсім інше. Дивіться, Трамп поки що не планує дійсно відновлювати нам грантову допомогу, тобто безповоротно. І це прекрасно зрозуміло через його вислови, через вислови його помічників і заступників, і навіть Піта Гегсета, ну і в тому числі Марк Рубіо. Тобто вони, в принципі, вони говорять чітко, і в цьому напрямку у них немає зворотнього поки що курсу. Поки що. Інше питання – це є отримання не допомоги, а навіть отримання зброї через продаж її за європейські кошти. Оце дійсно є певна проблема, тому що поки що звучать певні тезиси про те, що Україні взагалі не будуть продавати навіть озброєння, тобто взагалі озброєння Україні надаватися не буде зі складів Сполучених Штатів Америки. І тут виникає певна проблема. Я розумію, що вони зараз хочуть вивести такий перемовний трек на більш адекватну, скажімо так, межу щодо, наприклад, завершення цієї війни, але ми прекрасно розуміємо, що це для того, щоб вплинути на Російську Федерацію. В будь-якому випадку це ми знаємо, що це не спрацює, і ми будемо говорити іншими словами для того, щоб переконати їх, щоб, можливо, продати певне озброєння Європейському Союзу, а потім цей Європейський Союз передасть це озброєння Україні. Тобто фактично, юридично це буде виключно Європейського Союзу озброєння, але фактично це буде наше озброєння. Тобто як ми це зараз будемо провертати, процес іде, є вже сформовані паки, які нам потрібні на перший період часу. До кінця року, я знаю, також розроблені певні види озброєнь, які ми хочемо закупити. І ми будемо їх пропонувати і, відповідно, пропонувати за них відповідну ціну, ринкову ціну, все як має бути. Тобто не так, як ми раніше там отримували нібито безкоштовно, фактично, тобто велику частину зброї ми взагалі не отримували, або отримували по якійсь дуже цікавій ціні. За металобрухт ми платили по повній програмі, потім його там старалися переоформити, ну, тобто ці цілі схеми. Тут ми будемо платити конкретно за конкретний товар, конкретну ціну. І якщо, звичайно, ви домовитеся. Поки що про інакші якісь види домовленостей зараз мова взагалі не ведеться і не йдеться.
Пане Андрію, а от наскільки Трамп готовий змінити формат допомоги так, щоб офіційно, принаймні офіційно перекласти його на Європу?
Ну, він вже це міняє, він вже це робить. Фактично, скажімо так, ми вже до цього прийшли. Тобто цей процес запущений був давним-давно, і ми бачимо, що все помаленьку до цього підготовлюється різними напрямками. Є два напрямки: це є допомога від Європейського Союзу, і інший напрямок – це є країни НАТО, які, ну, в принципі, пересікаються, але є певні нюанси, скажімо так. І тому вони вимушені будуть, це різні напрямки та підтримки, якщо при умові, якщо, наприклад, демократична складова зіграє злий жарт з допомогою України. Наприклад, прийдуть до влади якісь неадекватні проросійські сили, просто почнуть блокувати там допомогу або підтримки через канал Європейського Союзу. Відповідно, ми можемо отримувати допомогу від країн НАТО, від системи країн НАТО. Тобто тут вже трішки інша специфіка. Тобто процес йде, але ну, поки що, я ще раз кажу, на даному етапі ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки, ну, на жаль, від України дистанціюються і з кожним днем все сильніше і сильніше. Ми бачимо підтримку там Ізраїля, наприклад, дуже непогано, дуже якісно. Ми бачимо там підтримку Тайваня, ми бачимо рухи Тайваня, ми бачимо кроки Тайваня, які також борються в глобальний, ну, скажімо так, увійшли в глобальний процес війни з Китаєм. Ну, тобто там дуже цікаві процеси, ви чули, що зараз, наприклад, Китай там також робить певні блокування по рідкісноземельним металам для Сполучених Штатів Америки. І у відповідь, наприклад, ну, Тайвань вирішив ввести блокування продажу чіпів своїх унікальних, суперпотужних, і ну, які мають виключно вони мають монополію в світі взагалі на продаж таких чіпів для китайських компаній. От ви думаєте, що це вони самі вирішили так? Ні, звичайно, це через призму бачення Сполучених Штатів Америки. Тому зараз триває ця війна такого більш торгівельного характеру, але це все, звичайно, рано чи пізно може перерости на більш жорстокіші війни і фізичного знищення, і це може бути досить таки недовго, скажімо так, до цього чекати.
Пане Андрію, 14 червня Путін та Трамп провели телефонну розмову, яка стосувалася переважно ескалації між Іраном та Ізраїлем, але, власне, торкнулися також і теми України. І отут американець заявив, що Цитата, був би відкритий до участі воєнного злочинця, правителя Російської Федерації Владимира Путіна у посередницьких зусиллях між Ізраїлем та Іраном. І отут як він собі це уявляє, це, власне, були лестощі на адресу Путіна, чи реально російський президент має вплив на, ми так розуміємо, що на керівництво Ірану саме?
Ну, поки що має, дійсно. Вони там, скажімо так, намагаються мати цей вплив, їм це не вдається. Ми бачимо, ну, тобто, останній перемовний процес за посередництва Росії призвів до повного бомбардування одної і іншої країни. Ну, хіба це є вплив? Ну, навіть трішки сумнівний, скажімо так. По великому рахунку ми знаємо, що, ну, Іран там дуже сильно виключає абсолютний вплив на свою економіку і на свою політичну ситуацію всередині зовнішніх країн. Але ну, Китай набагато більше має впливу, звичайно, на Іран, ніж Росія. Ну, але до Китаю ніхто звертатися не буде, ми прекрасно це розуміємо. Протести триває, він ще досі вірить в те, що Путін має глобальний вплив на ті чи інші регіони, що він, знаєте, той вплив, який ще залишився нібито з Радянського Союзу, нібито він його перейняв, вони його посилили там протягом 2000-х років, і нібито він має там надалі на країни Африки деякі там, і так далі. Тобто, ну, це абсурдно, це смішно, це дуже-дуже такий легкий поверхнісний вплив. Раніше Росія мала цей вплив через те, що вони мали можливість підкуповувати або продавати озброєння, або підкуповувати місцеву так звану еліту. І, ну, ми ж знаємо, що в Ірані, ну, м'яко кажучи, корупційною складовою дуже-дуже так проблематично. Там можна купити всіх і вся. От, що було доказано неодноразово під час вбивства там найвищих чинів, коли підкуповували їхніх там заступників, їх здавали, потім їх вбивали за там, не знаю, помірні великі гроші, як для кого, знаєте. Тобто і це прекрасно зрозуміло, що Росія користувалася цими методами. Ну і відповідно на інтересах протидії, скажімо так, демократичному режимі вони відігравали там плюс-мінус там важливу роль. Але з класичних часів там Іран не сильно долюблював, на речі, той самий Радянський Союз, історично ми пам'ятаємо. І тому в них зараз є велика протидія. Плюс не забуваємо про опозицію, яка ще як не як, але існує в Ірані. Якби це дивно не звучало, але вона в принципі існує. І величезна кількість протестів, які досить таки недавно відбувалися в Ірані, вони також можуть там виникати. І ще раз кажу, тобто сам Іран не може контролювати повністю свою країну, ну, верхівка Аятола повністю не може контролювати свою політичну діяльність всередині країни. То про що вже говорити про якусь там Росію, яка робить вигляд, що вона там має домовитися. Це просто як транзит, знаєте, тобто вони мають зв'язки, що, ну, давайте все-таки зустрінемося, давайте поговорити. Тобто Трішки схоже, знаєте, як в демократичних країнах там зв'язки, наприклад, там, ну, наприклад, як Туреччина. Тобто сказати, що вона має великий вплив на Росію, ні, не має. Але фактично вона може там розмовляти з Путіном, може там разом проводити якісь зустрічі там, навіть не на своїй території. Ну, тобто трішки десь там є схоже у такого напрямку вплив, але не більше того.
Пане Андрію, а чи не здається вам, що Росія може бути зацікавленою у ескалації війни між Іраном та Ізраїлем, тому що лунали вже заяви з боку, якщо не помиляюся, депутата іранського про імовірність перекриття протоки Ормуз, яка є одним з найважливіших маршрутів у світі для постачання нафти?
Тут є свої нюанси, які треба враховувати. Вона могла б бути зацікавлена при двох таких нюансах. Зараз поясню. Перше, це якщо б Іран якісно міг відбивати ці атаки і виграв цю війну, цю сутичку. Поки що цього ми не бачимо. Поки що ми бачимо досить таки важку ситуацію, в тому числі знищена величезна кількість правлячої верхівки, і навіть поговорять про те, що там частина може там втікти до Росії. Про це дійсно обговорюється і навіть досить таки в серйозних колах. Тому поки що цей варіант відпадає. Знаєте, тобто втратити Сирію, втратити Іран, ну, їм це не сильно приємна ситуація, і, скажімо так, стратегічно це дуже, дуже сильно невигідно. Інша по нафті, окей. Я також про це спочатку написав пост, потім я подумав, що є певна проблематика. Тому що основні, скажімо так, покупці російської нафти – це є Китай, Індія. Там вкладені майже, ну, довгострокові контракти і, скажімо так, Китай не буде купувати цю нафту в Росії за більшою ціною, ніж вони домовилися. Отут є такий маленький нюанс. Тобто навіть якщо ціна буде там 200-300 доларів, все одно вони будуть купувати за помірну ціну, яку вони домовилися раніше. Ну, тобто, фактично, так, може вона там трішки підросте, але фактично нічого там сильно не поміняється, тому що укладений контракт. Ми маємо зрозуміти, що є певні такі, ну, скажімо так, аспекти, які також, звичайно, можуть впливати і на зміну цієї ціни. Тобто, для того, щоб перекрити цю протоку, так, вони можуть це зробити, але якщо ці сили, які там будуть перекривати цю протоку, будуть просто знищені, ну, вже й не буде кому перекривати цю протоку, розумієте? Тобто є дуже такі багато дрібних нюансів, плюс зараз вплив. Якщо зараз вони почнуть це робити, елементарно їм реально, тобто тільки почали знищувати їхню нафтову галузь, а це майже чи не єдине, на чому вони тримаються, в принципі, економічно, то на цьому прийде їм кінець. Тобто більше загроз цього вчинку буде їм, ніж вони оце пропонують комусь зробити загрози світовому, там, наприклад, світопорядку. Тобто світ в цьому сильно не програє. Так, Росія, звичайно, там, можливо, там гіпотетично може в чомусь виграти, якщо складеться ще для нього інші обставини, якщо Китай перегляне контракти, якщо там відкриються інші ринки, або, наприклад, там вони зможуть перекинути своїм тіньовим флотом на, ну, там, не знаю, постачати, наприклад, там, в Індію більше, або в Європейський Союз постачати більше нафти, То тоді дійсно вони можуть виграти там набагато більше там з цих фінансових привілегій. Але це дуже-дуже треба багато обставин, щоб склалися в правильному руслі. Поки що я цього не бачу. Поки що Іран намагається шантажувати світ, шантажувати Сполучені Штати Америки, кидатися, тому що вони в дуже критичних обставинах склалися. Дійсно, вони там, ну, величезні втрати. І ми розуміємо, що зараз на даний етап вони можуть вплинути виключно такими методами. І, ну, але це далеко, 99%, що цього не відбудеться.
Ну і відповідно це будуть у разі того, якщо залишається ось цей 1% і таки це трапиться, відбудеться блокада протоки Ормуз, збитки для світової торгівлі, безпека судноплавства, і там ще дуже багато всяких різних чинників випливає.
Ну, як мінімум, я ще раз кажу, це складний процес, який, в принципі, він можливий, але поки що Іран на це не готовий йти. Ми розуміємо, що, в принципі, може змінитися дуже багато, багато в цій ситуації. Іран поки що ще нічого не програв. Іран може дійсно перевернути ситуацію. Ми не знаємо, які в нього там є потужності, які в нього сили. Можливо, він там спробує якусь сухопутну операцію провести, можливо, ще якісь будуть аспекти, які ми поки що не враховуємо. Поки що це такий початок цієї війни. Можливо, і завершення, ми не знаємо. Поки що Сполучені Штати Америки не приймають участь в прямих бойових діях. Вони підтримують лише Ізраїль. Ізраїль провів там декілька там спецоперацій, дуже якісних, дуже хороших. Ну, це не означає, знову ж таки, що він повністю переміг. Ні. Все-таки Аятола залишається на своїх позиціях. Так, вони вбили велику кількість там, ну, своїх ворогів. Ну, це ж не означає, що вони всіх вбили. Ні. Є верховний лідер, є, як мінімум, величезна кількість заступників. Тобто оцей процес, він може тривати дуже-дуже довгий час. От, ну і плюс, знову ж таки, доки не підписані якісь там ядерні угоди в майбутньому. Тобто, поки ми можемо лише гадати, що може відбутися. Поки що є тільки інформація про те, що Іран вже готовий там вийти на якийсь перемовний процес в цьому напрямку. Чи піде він дійсно на це, чи це також якась маніпуляція, чи це також шантаж, тому що їм дуже боляче було від того, що їх надурив сам Трамп. От з цією ситуацією, що він нібито казав, що він все зробить для того, щоб не відбулося ніякого там атаки на Іран. А це була така обманочка, вибачте мене, маніпуляція для того, щоб Ізраїль ну, зміг знищити побільше його верхівки. От їх це дуже сильно заділо, і вони, можливо, будуть діяти такими ж самими методами. Скажуть, що так, ми готові, ми сідаємо за стіл, тим часом готувати якусь там спецоперацію для того, щоб знищити якусь там верхівку, можливо, навіть самого Нетаньяху чи ще когось там іншого, там, тобто, чи, можливо, якісь теракти там будуть Сполучені Штати Америки готувати, мало лі. Тобто, в принципі, цей процес може тривати ще довго.
Пане Андрію, можемо робити висновки про те, що, безумовно, зараз на перших шпальтах і у фокусі уваги лідерів світових країн війна Ірану та Ізраїлю. Як втримати їхню увагу в Україні щодо України? Що нам для цього потрібно зробити? Тому що у нас війна йде четвертий рік, а там всього перший тиждень.
Тут треба зрозуміти важливість, по-перше, цих воєн, тому що це зовсім, зовсім інший рівень. Якщо ще на початку війни, наприклад, України і Росії, ми ще могли би говорити, що може бути перекидання уваги, там, якогось перекидання змістів, то на даному етапі це вже такий пройдений етап. Ми перейшли на зовсім інший рівень. В нашу війну втягнуті величезна кількість країн. В нашу війну залучені, скажімо так, процеси, невідворотні процеси майбутньої обороноздатності Європейського Союзу і країн НАТО. Тобто, і це якраз є основним таким наріжним каменем, що поки що не змінює і не відвертає увагу від України. Ну, плюс масштаби ми прекрасно розуміємо. Розмір Ізраїля – це 22 тисячі квадратних кілометрів, це пів Чернігівської області. Тобто це зовсім інші масштаби. Так, Іран, звичайно, там побільше країна набагато, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що поки що це тимчасовий такий фактор. По-перше, там вже було бомбардування, ми вже це бачили, ми вже це проходили, і також звучали слова про те, що ця увага буде перекинута на Близький Схід, про Україну всі забудуть. Ні, не забудуть, тому що, ну, на жаль, ще раз кажу, масштаби знищень, руйнувань і вбивств поки що не зрівнянні, знаєте, за всі ці навіть бомбардування, те, що відбувається, і те, що відбувається в Україні, я навіть не хочу порівнювати. Зовсім інші масштаби катастрофи і світового масштабу. І тому поки що, звичайно, вона тимчасово, воно відволікає, тому що це зовсім щось новеньке. Україна вже трішки, повірте мені, притерлася, трішки набридла світовому медіа, тобто журналістам не хочуть щось цікавинкого, а тому що звичайні громадяни, вони в Україні вже майже там стараються не цікавитися, тому що це є для них рутина, знаєте, ну, боже, ну, в Україні війна, знаєте, тобто як колись було в Сирії, що, ну, знов в Сирії війна, чи в Афганістані, ну, війна, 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 нічого страшного, це нас не цікавить. Україна така ж сама ситуація, але верхівка, лідерські, я кажу, там, це новини, вони, в принципі, вони, точніше, новини, які доходять до лідерів, в принципі, або від лідерів звучать, вони і надалі продовжують звучати в просторі, інфопросторі. Ми бачимо постійні запитання в Сполучених Штатах Америки. Ну, тобто, там ж не звучать питання по, ну, наприклад, по Ірану. Тобто, буквально останнє під Гегсет, коли він був в Конгресі, ну, там в основному питання звучали по Україні. Так, були там і там деякі по інші питання, але по Україні величезна кількість питань була. Чому ви там, наприклад, не хочете фінансувати Україну? Чому так? Ну, тобто, і так далі, тому подібне. Україна звучить. Слава Богу, звучить і намагається піднімати. Поки є опозиція, поки є демократи, поки є багато інших громадських організацій, це в Україні буде звучати. Ну і плюс, ще раз кажу, зовсім інші масштаби, і слава Богу, Україна не здається, Україна бореться.
Днями Володимир Зеленський охарактеризував американсько-російські перемовини як дуже теплу бесіду, підкресливши, що не має права вказувати Сполученим Штатам, як їм вести діалоги із Росією. Але я вважаю, що Путін не хоче закінчити війну і зрештою він обдурить Трампа. Ви побачите це, всі, весь світ це побачить.
От беручи до уваги те, що американський лідер не дуже любить Зеленського, власне, це і не приховує, будь-що говорить у медіа про нього у такому, знаєте, своєрідно критично-саркастичному тоні. Так, от чи варто президенту України, можливо, утримуватися від гучних заяв, утримуватися від такої критики Дональда Трампа? Чи вже, власне, у їхніх стосунках все вирішено і все одно вже?
Я, можливо, буду непопулярним, бо в Україні часто рідко таке можна почути, але я скажу дійсно, що, як ви сказали, що в принципі Трамп вже свою думку склав про Зеленського, і нам не потрібно вже йому сподобатися. Достатньо, тобто ми вже гралися в цю гру, ми пробували максимально з ним гратися в справедливе вирішення ситуації, це не підійшло Трампу. Ми пробували максимально йому підіграти, сподобатися, не знаю, там, ну, це також не спрацювало, як ми бачимо, ну, скажімо так, частково, але не той ефект, який би ми хотіли. Навіщо тоді? Правильно? Ми маємо грати в свою гру. Ми маємо процес. Ми перейшли на рівень прагматичних відносин. Тобто ми маємо говорити те, що ми думаємо, ну, фактично, не перегинати палку, також не гіперболізувати без обзивань, без те, що зробив, наприклад, Ілон Маск. Ні, це не переходячи якісь там червоні там лінії. Я маю на увазі фактично висловлювати свою позицію про те, що ми думаємо, про те, що ми віримо, тому що ми країна, яка воює, ми маємо право на це, і ми фактично можемо лобіювати наші інтереси через призму нашого бачення, тобто реальної ситуації. Ну, тобто, якщо ми кажемо, що Путін надурить Трампа, і через там місяць-два, через три фактично так і відбувається. Ну, так Трамп, вибачте мене, це ж питання до Трампа, чому він знову ж таки в це не вірить, правильно? Тобто, якщо Трамп має хоч трішки клепки і розуму, аналітичні якісь здібності критичні, він може подивитися на ситуацію і сказати, так, ну, в принципі, Зеленський це говорив, Україна про це говорила, ну, можливо, треба щось задуматися про цю ситуацію. О, тому ми робимо, в принципі, це всі ситуації, я вважаю, що ми вчиняємо правильно. Ми маємо відстоювати нашу позицію до кінця. У нас просто інших виходів немає. Ну, якщо навіть після всіх наших попередніх спроб нам не виділяють ту допомогу там безкоштовну, яку ми заслуговуємо, нам взагалі ніякої допомоги, в принципі, зараз не дають, там, окрім там, обміну даними, але ну, і того дуже, дуже мало насправді. То що би ні, що ми втрачаємо? Ми нічого не втрачаємо, в принципі, нічого не втрачаємо. Тому давайте, будь ласка, діяти тоді вже за принципом справедливості. Є Європейський Союз, ми відстоюємо власну гідність, і діяти треба також з гідністю і з високо піднятою головою. І це буде бачити, до речі, його електорат, тому що його електорату подобається, ну, коли подобаються сильні лідери, а не якісь такі, знаєте, плазуни, які не знають самі, чого вони хочуть в цій країні. І електорат навіть того самого Трампа, повірте мені, цю позицію буде підтримувати. Ну і, в принципі, також демократи, ну, їм вони прекрасно розуміють, американці, що потрібна сильна країна, в яку хочеться інвестувати. Тому що якщо буде приїжджати слабкий президент, буде приїжджати слабка влада, яка не знає, що вона хоче, яка буде корупційною і так далі, і тому подібне, ну, співпрацювати з такою владою точно ніхто не хоче.
Пане Андрію, втратили американську допомогу. Скажіть, на вашу думку, чи є шанси її повернути хоча б на попередній рівень там часів пізнього Байдена? Чи, власне, при Трампі це вже нереально?
На даному етапі це нереально. Є певні обставини, які можуть скластися в цьому. Для цього потрібен низький рейтинг Трампа, для того, щоб його соратники, в тому числі, ну, давайте так, не соратники, давайте візьмемо цих республіканців, але таких рейганістів, які, в принципі, можуть піти проти Трампа і вже не будуть боятися, тому що в Трампа буде низький рейтинг, їм потрібно буде рятувати свої шкури на майбутніх виборах, які будуть, скажімо так, процес, який починається цього року з листопада, це буде в Конгрес і в Сенат, і для того, щоб врятувати свої політичні місця, їм потрібно вже буде працювати. Якщо вони побачать, що рейтинг Трампа низький, відповідно, їм потрібно буде діяти протидії йому. В протидії йому діяти – це підтримувати Україну, тому що він максимально не підтримує Україну в тому напрямку. Тому давайте будемо тоді вже максимально підтримувати ті законопроекти, внесені, наприклад, до речі, там ще можна буде в той час, якщо буде все окей, то почати вносити навіть зміни в бюджет. Тобто це також може бути хорошим фактором, тому що зараз поки що будь-які зміни, які там пропонуються, наприклад, здається, демократи це пропонували про 300 мільйонів доларів Україні допомоги надати там військової. Ніхто навіть не захотів вносити цю поправку, тому що боялися, що просто буде заблокований бюджет на майбутній рік. От, і знову буде там застопориться ця підтримка, в тому числі органів державної влади, як це було минулого року, до речі. От, тому поки що поза минулого року, коли вносили. Тобто, в принципі, ми зараз отримуємо якусь інформацію про те, що зараз Трамп максимально намагається зберегти свій рейтинг для того, щоб, принаймні ядерний, для того, щоб могти керувати іншими своїми соратниками і прихильниками, або навіть не прихильниками, щоб просто вони його боялися, бо в нього є вплив, в нього є рейтинг, і поки що йому це вдається. На даному етапі це можливо. І, знову ж таки, наскільки буде потужно працювати його опозиція. Тому що демократи, вони зараз відпрацьовують дуже непогано. Ми бачили мітинги, які відбувалися 14 числа. Це величезні, це мільйони людей виходять на вулицю і протестують проти Трампа. Просто так це не відбувається. Так, американці люблять мітинги. Я про це неодноразово говорив. І там вони мітингують в кожному скверику, в кожному парку, там за щось відбувається мітинг. Тобто ти просто йдеш і дивишся, що там ще написано на плакаті і за що вони там мітингують. Але в цьому випадку це дійсно може бути, знаєте, таким початком кінця. Тому що Трамп Трампом, Трамп виграє на своєму ядерному електораті і на своїй особистості. В нього така, знаєте, антиполітична діяльність. Тобто він виграє на тому, що я не політик, я не класичний політик, я той, хто бореться з тими політиками. Його електорат за це і вибрав. Але є проблема. Величезна кількість конгресменів і сенаторів є, ну, з республіканської партії, є класичними політиками.
І їх обирають саме за це. І виходить так, що він бореться проти них. Ну, поки в нього є рейтинг, їх також обирають. Ну, якщо в нього рейтингу немає, їх ніхто не обирає. Це те, що я сказав на початку. І тому їм потрібно буде щось придумувати і вже дійсно виборювати свої електоральні бали. І це вже може піти, знаєте, така більш цікавіша ситуація для України. Тому що, в принципі, поки що, ну, двопартійна підтримка України існує. Єдине, що вони бояться, я маю на увазі саме республіканці, бояться поки що піти проти Трампа, тому що Трамп може кожного з них затиснути і задавити якимись своїми можливостями. Ми бачимо, як він з ненавистю відноситься до кожної критики, навіть до журналістської критики. А про що вже говорити про людей, які там в його партії? Він просто буде їх виганяти, знищувати, не знаю, давити їхні бізнеса, ну і так далі, тому подібне. Тобто Трамп придумає, що зробити для того, щоб в нього не було критики.
Так, чутливий він до якихось критичних висловлювань на свою адресу. Пане Андрію, я вам дякую. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам телеканалу TV7+. Нагадаю, спілкувалися із політологом АНДРІЄМ ГОРОДНИЦЬКИМ. Ну а до Верховної Ради України надійшло подання президента Володимира Зеленського про надання згоди на призначення.